Друзі, всім привіт! Сьогодні після роботи заїхали, була можливість автівкою в ALDI і купили, придбали ось деякі продукти, яких не вистачає, чогось смачненького, як завжди. Хоча основні страви в нас є і приготовлені, але <clears throat> все одно заїхали і витратили 37 євро. Що ми придбали, розповідаю. Було написано, до речі, на ціннику біля каси 19 центів, але зараз у чеку бачу 25. Ціна змінилася. Подорожчала ця торбинка. Ну, непогана торбинка, а ми, як завжди, не подбали про те, щоб взяти з собою. Ну, так вже вийшло, тож за 25 центів придбали, інше вже в руках донесли до автівки. Не проблема. Далі яблука теж доволі дорого, але в нас вдома закінчилося. Діти буквально за день з'їли, за добу 3 кілограми яблук, знову купили ось такі 1,5 кілограми. Не написано, здається, що це за сорт такий. Просто Франція. Червоні, але смачненькі, соковиті і голден 1,5 кілограми. Боже, я вже заговорююся <laughs> наприкінці дня. 2,69, тобто кілограм виходить євро 80. Так, і це справді дорого. Я зазвичай купую по євро 20, виходить знайти, якщо більші торби. Була така акція, і в ALDI також, але, бачите, закінчилось, тож доводиться купувати дорожче. Далі, ось такі ніжки, ну тут стегно з ніжкою за 4,99 повна ціна кілограм. І зі знижкою 30% євро 50, тож заплатила 3,50 я за кілограм ось таких курячок ніжок. Ну, нам цього вистачить на вечерю, на одну вечерю зазвичай дата завтрашня. Можливо, завтра і приготуємо в аерогрілі, в аерофритюрниці запечемо. Швидко, смачно. Далі купила я кускус <laughs> без акції, без якоїсь спеціальної пропозиції, але давно вже хотіла. У нас закінчилося те, що було. Я час від часу готую гарнір такий для різноманітності і не вистачало. Ось згадала і взяла. Євро 49 кілограм кускусу коштує. Далі Кока-Кола, ну тут вже і Лія попросила, ну і вирішили придбати. Раніше ми купували більше цілими паками. Частіше зараз намагаємося цього не робити. І, ну, це дороге задоволення, плюс не суперкорисне, але діти просто обожнюють, люблять Кока-Колу. Тож і ось ці Літр 750 мл, ну це на один раз, ось так, на один вечір, буквально там по склянці, по дві невеликих склянки і все, немає Кока-Коли. 2,40 коштує євро, о, літр 750 грамів. Далі сир – це ще один продукт, який зі знижкою вдалося взяти. Завтрашня дата тут, але з сиром все гаразд, якщо він навіть довше трохи полежить, вже випробувано. Смачний, свіжий, м'який козиний сир. Повна ціна 2,29, 69 знижка, тож за євро 60 придбали ось таких 200 грамів сиру смачного. Далі йогурти, ну теж давно не купували, закінчилися в нас теж давно, тож вирішили взяти. Тут 8 порцій йогурта зі шматочками фруктів різних. Тут ананас, абрикос, персик, груша. Цей йогурт коштує 2,29. Далі крем-десерт різний. Тут з горіховим смаком, це з ванільним смаком. Коштує 95 центів один і інший 89 центів. Ванільний 89 центів. 4, ну теж такий ось десерт для всіх. Багет розтік. Чоловік взяв 75 центів, коштує один багет. Ну, у нас закінчилося. Ми купуємо в іншій пекарні, в більшій кількості, але тут на вечерю взяли тільки один. Далі тут акційна була пропозиція на сосиски, вирішила взяти. Це такий теж помічний продукт. Якщо щось швидко і недорого треба приготувати, то такі сосиски завжди виручають. Вони ще з смаком підкопчені. Але такі варені, звичайні сосиски, їх тут 20 штук, 700 грамів всього за 2,69. 3,33, здається, така ціна за кілограм виходила. На ціннику була. Нудлси давно вже не купували. Діти, особливо підлітки, в нас таке споживають, самостійно собі запарюють, тож вирішила теж взяти, бо знову в ALDI з'явилася акція на них зі смаком яловичини і креветки. Коштує 3,49 упаковка, в якій 10 порцій. 10 таких пакетиків в кожному. Ну, теж така витрата аж на 7 євро, але 20 порцій цієї локшини. Далі банани. Зараз акційна пропозиція 99 центів за кілограм. Тож у нас тут вийшло кілограм 764 грами. Так, на євро 80, на Євро 75, ось так. Далі, тут вже чоловік не витримав, вирішив взяти пиріг шинуа, він називає, ну, китайський пиріг такий смачний, з заварним кремом. Коштує він аж 2,69. З яєць тут 640 грамів. Хоча я намагаюсь постійно випікати, але ж треба ще <laughs> більше такого смачного хочеться, то беремо. Ось такий огірок за євро 19, ну, до салату, не знаю, можливо, до ролів доживе, можливо, і ні. Ну, взяла, щоб на салатик в першу чергу було. Поштучно продаються тут огірки, і ось цей коштував євро 19, ваги не знаю. І останнє це авокадо, 3 штуки, теж пропозиція зараз, євро 79, тобто виходить по 60 євроцентів такі авокадо, вони ще трохи тверденькі, тож полежать і, думаю, за день-два вже можна буде їх споживати, вони дозріють. Ось такі вийшли витрати, ось такі вийшли закупівлі. Трохи докупили такого, що і на вечері вистачить. Ну, найголовніше, фрукти взяли, десерти, таке поласувати. <laughs> І хліб на сьогодні теж. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Дякую, що переглядаєте такий контент, залишаєте коментарі, ставите вподобайки. Для мене це дуже важливо. Хотілося б, щоб цей канал теж не занепадав, а щоб він розвивався, щоб моя така додаткова робота була недаремна. В будь-якому разі, дякую вам за увагу, що додивились до кінця. Бувайте, побачимось в наступних відео.